Ну, по-перше, Тігіпко дуже відомий насправді тим, що він найкраще на наших широтах косплеїв образи Путіна. Він от это вот топлес, там, ну, на коні не катався, а можливо і катався, там, я не пам'ятаю, але оці ось топлес загравання і все це спосіб просування себе акі красивого Путіна, ну, ті ж самі, ті ж самі. І от, в принципі, я можу сказати, що Тігіпко настільки гарно косплеїв Путіна, що видавав текст Путіна про нацистів, які мотивують людей в Україні переходити на сторону нормальних людей, то есть росіян, він, в принципі, про нацистів, оцей текст, який Путін видавав уже в 22-му році активніше і говорив, що нам треба денацифікація, ну, Тігіпко це видавав ще у 2014 році.
Во-вторых, необходимо понизить градус политической напряженности и прекратить действия, направленные на раскол страны. Это тоже срочное и неотложное решение. Я не сторонник коммунистов, я не разделяю их идеологию, но я считаю, что расправа над их лидерами и над партией в целом недопустима. Когда националисты бьют коммунистов в парламенте, избиратели коммунистов становятся на сторону террористов против Украины.
Я пояснюю, ви поза контекстом, ви забули, про що текст. Тігіпко це говорить у 2014 році. І він говорить, що заборона комуністів схилить населення підтримувати російські війська. Ну, тоді їх називали терористами. І він каже: ну от ви комуністів запрещаєте, так це якраз спровоцирует население поддерживать террористов. Ну,
Когда националисты воюют с памятниками Ленину, террористы получают дополнительную поддержку на юге, на востоке. Когда власть маскирует политические преследования словом «люстрация», это усиливает террористов.
Ну, не те слово. Терористів <laughs> усиливає боротьба, ну, тарганів підсилює боротьба проти тарганів. Ну, в принципі, да, не те слово підсилює, але до того моменту, поки останній тарган не здохне і не перестане про це говорити. І от ви питаєте в коментах, навіщо витягати старий мотлох? А я зараз зроблю ліричний відступ і поясню, навіщо цей старий мотлох витягають, і поясню, що насправді це від безсилля. І взагалі, ви бачили обкладинку? «Лишь бы успеть». Ну, у нас запіздалі, по-перше, які взагалі не мають зв'язку з Україною, вони не розуміють, куди рухається Україна, яке у нас майбутнє. Вони не відчувають цього і вони витягають поперемінно весь старий мотлох, який можуть нам підсунути, тому що вже вкладено в цей мотлох дуже багато грошей. Ну, могли б витягти Медведчука, витягли б Медведчука. Може, ще витягнуть, я не знаю. Паломницю вже на новий сезон відправили, реально.